Добрий день, я Валентина, Анна, <laughs> племінниця Анна.
Добрий день.
Ми приїхали перший раз в Польщу працювати на фабрику. Нам запропонувала фірма. І дуже нас гарно тут прийняли, зразу надали гарне житло. Ми живемо з сім'єю, я, племінниця і син. Всі умови тут.
Oetker.
Що?
Dr. Oetker.
А, тут, да.
Mhm. Łebcz. Mhm.
Ми ж проживаємо в Лепші, ой, працюємо в Лепші, проживаємо в Шельно, працюємо на фабриці Dr. Oetker. Нам все дуже подобається, гарно прийняли нас. Робочі години ми працюємо по 8-12 годин. Ну, якщо можна, є можливість, можна помінятися, можна змінити графік. Нам дуже тут подобається, багато чого навчилися. Підказують колеги <laughs> по роботі. Ну, Анічка, що ти хочеш ще сказати? Пару слів приємних.
Ну, тут гарні умови, дійсно є все, що потрібно: душ, холодильник, Wi-Fi, умови хороші, робота теж зрозуміла. Ну,
Думаємо ще.
приїжджайте!
<laughs>